Одна дівчина вийшла заміж так. У потязі познайомилася з хорошим чоловіком, який їхав у відрядження. Дівчина була повненька й руденька, цілком звичайна, але вона поводилася незвичайно. Сіла у потяг, дістала маленьку гарну скатертину та застелила столик, поставила маленьку вазу з букетиком, купила на вокзалі, подушечку дістала вишиту, переодягнулася в теплий домашній костюм, одягла капці голубенькі, а потім на вечерю дістала рум'яні пиріжки, дбайливо загорнуті в папір, і хороший чай. Красиво накрила столик і почала пригощати попутників чаєм з пиріжками. Купе стало схоже на маленьку затишну кімнатку. Бабуся з онуком і цей чоловік пили чай, а дівчина застелила свою полицю легким пледиком, дуже затишно. І стало тепло на серці у всіх, відлягла тривога. Так впливає затишок на людей. Є затишні люди, які мають такий дар створювати затишну обстановку. І в затишку можна розслабитися, відчути себе краще, відчути захищеність від тягарів життя. Створити затишок не так вже й важко. Потрібні приємні маленькі дрібниці, без яких можна й обійтися, але саме вони створюють затишок. Це символи затишку, краси та зручності: скатертина, подушечка, вазочка, пухнастий плед, посуд гарний. Обов'язково треба шматочок природи, квіти, акваріум, навіть просто картинка з гарним видом природи. Це дуже корисно для людини. Вчені це давно помітили. Комфорт та невеликі зручності створюють затишну атмосферу, а затишок зміцнює психологічний захист, допомагає розслабитися та набратися сил. Навіть робоче місце можна зробити затишним і лише своїм. У своїй затишній маленькій домівці ви будете захищені і працювати зможете продуктивніше. А чоловік у купе відчув величезну симпатію до затишної дівчини і відчув ніжність та довіру, ці почуття пов'язані з затишком. У житті треба триматися ближче до тих, хто вміє організовувати життя та створювати атмосферу затишку навіть у купе.
Це сильні духом люди, здатні протистояти хаосу та тривозі. Маленький затишок приносить великі щасливі зміни, любов та здоров'я. І так добре, коли є поруч затишна людина, від якої віє теплом.